Кавалерка господиня, що ми баняка мало стало. <laughs> Взяла, пересипала, але жарке вже готове. До речі, дала ще чумак томатну пасту, чесничок обов'язково. Ну, знаєте, спеції тут ви даєте за смаком. Бо якщо є діти вдома, може, чесничок не любите, ви не даєте. Зелень, може, не люблять, хтось любить. Я зробила без зелені, тому що жарко на дворі. Давай ближче, Наталя, щоб кавалерка побачила. Бачите, стара бульбочка гарно так розварилася. І можна сказати, що це є чанахи, бо там є фасоля. Ну і все. Як не знаєте, кавалерка, що готувати, будь ласка, чанахи, жарке, та що-небудь. Як курлева казала, як маєш кабачок, помідори, ще туди толкни. Я кажу, о ні, курва, такі страви готуйте сама, мені таких стравів не треба. То або чанахи, або рагу. Я не люблю робити карамболю. Ну і кавалерка вже всі може похвалити, бо вже хлопці виділи сторіс, сиділа вдома, привезли води мені, яку я давно не могла забрати. Молодці, що тут сказати. Краплинка.